Чому добрива не працюють? Аграрії часто кажуть: вніс добрива, а ефекту немає. І знаєш що? У більшості випадків добрива тут ні до чого. Добрива купили, внесли вчасно, дотримались норми, а рослина слабка, корінь не той, ріст не той. І перша думка – це добриво погане. І перша причина – це ґрунт не готовий. Низька органіка, ущільнення, порушена мікрофлора. У такому ґрунті добриво не живить рослину, воно просто лежить. Друга причина – коренева система. Без сильно розвиненої кореневої системи немає кому забирати добрива. Добриво працює не в ґрунті, воно працює через кореневу систему рослин. Третя причина – стрес рослин. Гербіцидний, температурний і водний. Стресована рослина не засвоює навіть ідеальне живлення. Тому один фермер каже: я вніс добрива, а вони не спрацювали. А інший бачить результат з тими ж самими добривами. Різниця не в каністрі, не в бігбегові, різниця в системі. Тому Zeryva ми починаємо з основ. Глеон, щоб ґрунт працював, резогумат, щоб коренева система рослин була сильною. Zeryva – природа, що працює на урожай.